Банківська система на сьогодні знаходиться в тяжкому економічному становищі. Інвестори забирають свої акції з фінансових установ, тому банкам, щоб вижити, потрібні інновації для залучення нових клієнтів.
Безусловно, как бы у идеи банка есть много идей. Я могу сказать, что и в этот период времени нам удалось как бы достаточно нарастить свою клиентскую базу. Мы приросли там более чем на десять процентов, увеличили количество клиентов. И, безусловно, это, конечно, за счет ряд, ряда сервисов, которые мы э, предлагали клиенту.
Сьогодні банки звертають увагу на потреби клієнтів, а також на онлайн-платежі в мережі інтернет. Тому запорука успіху у спрощенні та удосконаленні банківської системи. Це привабить клієнта.
Банки, как, как одна из самых читаемых рубрик ресурса, они, она, конечно же, постоянно в фокусе, и мы не могли не сделать такой годовой срез, кто самый лучший в этом бизнес-сегменте.
Прогнози на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Серед банків залишаться ті, які продовжать кредитувати населення та впровадять нові інноваційні продукти.